Івась розповів, як усе було, як він ніс мішечок пшениці, як зустрів дівчину Марію, як помагав їй нести важкі відра води. Діти знову тільки роти пороззявляли та й зиркали час від часу на ті солодощі.
Ці казки читають не в бібліотеці чи в школі, а у звичайному трамваї у центрі столиці на Подолі запрацював казковий трамвай. У новорічні свята для дітей і дорослих тут проходитимуть майстер-класи з виготовлення новорічних сувенірів, малювання та інтерактивні ігри. Такий незвичний подарунок киянам підготували «Київпастранс» і Національна бібліотека для дітей.
Голосні читання зараз проходять, наша співробітниця читає казочку. От, потім у нас буде презентація настольних ігор і буде вікторина для дітей.
Запрошують усіх охочих, тут і зігрітися можна, і корисному навчитися. Пані Валентина трамвай водить майже півстоліття. Каже, такі рейси найцікавіші.
Так, це казковий трамвайчик, можете заходити. Тут цікавіше, тому що розважальні програми щоденні. А сьогодні і зараз новогодні свята для діток зробили дуже цікаві програми. Тому цікаво, звичайно, що не тільки для дітей, і дорослих цікаво.
Відвідувачів тут чекають щодня з 14 до 16 години аж до 16 січня. І хоча трамвай не їздить, а стоїть на місці, святу казки це не заважає.
Чому ми прийшли до казкового трамваю?
Покататися захотілося.
Ну, ми покатаємося в касці, да?
Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».